Крук пір'їстий коло звузив, на лиман поклав крило. Старий вовк обповз на пузі вовчу яму. Ніч не зло. Впав туман. Поверху жовтим місяць сів великий віз. Довго питимеш з нас кров ти, курвин сину. Ватру хмиз. Хто наллє води живої й поведе нас над вогнем? Тихо, тихо. Світлий воїн, янгол лютий. День за днем щасна буде Україна. Янголе, ятряться рани. Виє вовк, кружля пір'їна над лиманом.